Саша, а на чому стоять буде?
А столик треба купити.
Та не на ногах він.
Ну, то я в тебе позвала реакцію, що тобі нравиться?
Ну то гарно, але ж ноги де?
Лонде.
Ще не включив?
Тут треба, він під, до ноутбука підключений.
Ага. Бач, як пригодилися стільці. А чого ти нервничаєш?
Бідні.
Чого він нервничає? Чого він нервничає? Нормально, себе роби.
Фундук.
З горіхами вкусно.
Ну, далі яку.
Це ліскові?
Я не знаю. Це фундук.
Ну, то ліскові. Це диня?
Це диня. Сама лучша. Мені сама більше нравиться диня. Дуже добра.
Угу.
Бомба. Як диня тобі?
Мені не нравиться.
Диня ні?
Мгм.
Клубніка. А я диню полюбила. Клубніка.
Саме лучше це.
З горіхом? Ну, понятно, ти горіх любиш. А це банан. Ні, мені диня дуже сильно зах- зайшла. Ну, такі три баночки п'ятсот шістдесят п'ять гривень.
Ну, ще трохи банан, так чуть-чуть. Клубніка не, не розпробувала.
Ну все, тоді їж. А який тобі саме більше понравився?
Оцей.
Ну, то їж. <laughs>
З горіхом.
Бо ти горіх любиш. Ну, та стоїть таку штуку брати, як думаєш? Іногда собі на блінчики, там на оладі, там на ще на якусь фігню.
Иногда.
Що іногда закончиться, другий закажу. Там багато смаків у них є. У них і кавун є.
А це сюди.
Не знаю. Ти вже наїлася?
Саша, хіба згущенку їдять так?
Да, цю ложками їдять.
А це откуда? Мені вже горько. М.
Ну і все.
А що не повні?
Ми з Максимом над'їли нічого.
Та, та ні.
Трошки розлилось, трошки над'їлося, розлилось трошки. Ладно.
Що?
Добрий день. Ми прийшли.
Добре.
Блять, коньяк.
Ну, що, дітвак, нічого не робить.
Хто так пакує?
Що це?
Вкусняшка. Це не пісне?
А ну покажи на картинку, як воно виглядає. Ну, коротше, не знаю, це тортики, ти вже їх перевернула.
А.
Ну ти молодець.
Я не перевернула. Мімі. Тортики.
Тут ти що зробила?
Дальше.
Ти поставила тісто, а зверху поставила шутку. А на що?
Сячену.
І що?
А коза ще піду в церкву.
Не підеш.
Так, это что?
Скоро закінчиться війна.
Дай Бог.
Бо сьогодні лелека сіла аж на саму вершину церкви на хрест.
Дай Бог, щоб закінчилася вже.
Кукуруза, фін, фінкалі.
Це хінкалі. Да.
Не просто так вона там сиділа.
Морковочка. Так і Юля каже, так.
Яка Юля?
Крабові палочки.
Що мені Юля твоя?
Так, так.
Гречку, все таки взяла гречку.
Конче заспа. Кончен твій мене.
Хто кончений?
Конче заспа.
Так, де ще сітка?
Не знаю, там коньяк не розбийте.
Він де допів.
Це ж дитячі ці я взяла їм, що труси якісь там взяла.
Хорошо. Так.
То вже я сьогодні докупила ще малим. Кіндери, може, розстави.
Опять три штука.
Це на крабовий салат греческий йогурт.
А, три йогурта японські.
Два.
А, то сигарети.
Два.
Один сок.
Це на завтра два сока.
Два сока.
Два.
Кахеті. Це кахеті настоящі.
Я хотіла віскі взяти, але передумала.
Кахеті, а скільки він коштує?
Неважно.
Бо це не той кахеті настоящий.
А який?
Сигара.
На. А тут не знаю, це все дітям тут, по-моєму.
Да, а що це таке?
Та я ще докупила там, що було, та й взяла.
Да. А вафельки, фломастера. Це, а це що?
То витягуй, подивимося. То я їм взяла такі труси. По одній.
А,
По одной.
трусики. А це Машки, а то Сашки. Да. О, а йогурти сіно взяла.
По йогурту кіндери витягни, треба в холодильник поставити.
Карандаші. Так вже канікули, вони їх пофігачать.
Кіндери треба витягнути.
Зараз. Фломастер, от мені треба було фломастер, коли яйця красила. Носочки. Єдне чоловіч.
То не чоловіче, то, ми, то нам фейрі.
О, фейри.
Кіндери треба в холодильник поставити.
Зараз. І морозиво. І це їхнє, да?
Да.
Розчосочку кому ти взяла?
Дві я взяла.
А, дві такі. Да. Це собі. І два кіндера.
Поставте їх в холодильник. Не розбилися кіндери?
Кіндер, холодильник і морозиво. Оце, да?
Це, да, в холодильник. І вафлі можеш покласти в холодильник, туди до тих великих шоколадок.
Хорошо.
Все?
Все.
Грошей нема.
<laughs> Скільки дала? тридцять п'ять?
Вісім.
За що?
За це все. Труси тільки чотириста п'ятдесят гривень.
Ти що, здуріла такі труси брати?
І, да, і носки по вісімдесят штука.
Я ж тобі сказала в інтернеті, бо ти взяла п'ять штук. За ці вісімдесят гривень.
Ха-ха! Давай, давай.
Та де ти їх взяла?
Паска і йолка. Де взяла? У Зарі. Знаєш, такий брендовий магазин у нас є Зара.
Коли ви вже
Труси від Зари, носки від е, Некста. Знаєш такі бренди?
вже рози треба викидати. Все, все скупили і нема що бачити.
Вже їм пизда.
І такі гроші великі.
Все, давай, до побачення.
Auf Wiedersehen.